Існує думка, що суперменів не існує, проте я вважаю, що кожен із нас може ним стати. Достатньо лише зробити добру справу. Добрий день, я бачу, вам потрібна допомога. Давайте я потримаю вам. Виявляється, робити гарні справи не так уже і просто, адже далеко не кожна людина погоджується, щоб їй допомогли. В Україні кожен вважає себе суперменом. І саме тому допомога потрібна не усім. Але для тих, хто її потребує, я завжди готовий допомогти. Я бачу, комусь потрібна допомога. Що тут можна зробити? Гарного такого кави.
Ничего не надо, не надо ничего делать.
Так, я все зроблю сам. Ви сьогодні відпочиваєте, до вас прийшов справжній супермен, тому що з цим робити? Кава летить зі швидкістю супермена. А от і ваша кава! Ну скуштуйте ж швидше, я ж хочу знати, чи добру я справу зробив, чи ні.
Дуже смачно.
Ну то як, моя допомога вам потрібна ще чи ні? Скажіть, чи потрібні людству справжні супермени?
Справжні супермени завжди потрібні.
Чудово, тоді я полетів далі на допомогу людству. Один мішечок, будь ласка, я вам допоможу трішки, трішки. О, це моя суперменська робота. Так, хлопці, це вам, тримайте, тримайте. О, я бачу, цьому песику потрібна допомога. А як його звуть?
Це вона, Дана її звуть.
Вона, Дана. Дана, ходімо, ходімо, маленька, ходімо. Я бачу, ти хочеш піпі зранку. Зранку кожна людина хоче в туалет. Ну давай, давай, я не буду дивитись, не бійся. На моїй планеті Криптон не було зовсім таких прикольчиків. Але я знаю, що це дуже кльово це робити, тому що я допомагаю людству. От я вам візьму, куди вам? Туди чи туди, скажіть? Сюди. О, добре. Вони у вас такі легенькі, аж приємно вам допомагати. Да? Знаєте, вранці просинаюся, перше, що думаю, чим би допомогти його людству?